Всім привіт! Мене звати Володимир, і я, напевно, наймолодший студент в oktenweb School. Мені було тринадцять, коли я взяв свій перший курс. І мій відгук, напевно, буде найбільш корисним для тих, хто тільки шукає себе, з чим пов'язати своє життя, з якою професією. Я вагався. Я не був впевнений, що це має бути саме ай ті. Але я вирішив спробувати безкоштовний пробний марафон по ейч ті ем ел і сі ес ес від oktenweb School. І це було круто. Мені дійсно сподобалось. Тоді я зрозумів, о так, це моє. І тоді без додаткових фінансових витрат, без вкладень, без ризиків. Я зрозумів, що це моя майбутня професія. Я навчаюсь у школі, де мене закидають купою домашки, і вирішую брати курс QA Q C Complex. Оскільки я наймолодший, оскільки я найбільш енергійний, найбільше потребую інформації, курс мене повністю задовольнив. Тут крута інформація, яка мені надавалась постійно, та й цілодобовий зворотній зв'язок. Коли тобі надають величезну кількість інформації і коли готовий сприймати, твій мозок говорить тобі, потрібно ще. І викладачі мені в цьому не відмовляли, хоч я, напевно, їх дістав. В Okteni працюють професіонали своєї справи. Вони працюють не на кількість, а на якість. Отже, ви бу-, можете бути впевнені, що викладач зацікавлений вас дійсно навчити, а не просто відчитати вам курс. Доказом цього свідчать додаткові лекції, які надавались, та можливість повторного проходження курсу, а це є дуже важливо. Хочу також наголосити на домашніх завданнях. Їх було дійсно багато, але це є практика. Як то кажуть, вчаться на своїх помилках. Ментори допомагали нам, коли у нас була проблема з домашнім завданням. За це їм окремо дякую. Хочу подякувати Сергію, Святославу, ментору Олександру. Дякую вам, хлопці, ви дійсно круті. Також мені сподобались додаткові лекції з англійської мови. Особисто я подолав мовний бар'єр, а це і круто. А за допомогою безкоштовного бонусного курсу ви зможете спробувати себе ще в якомусь напрямку. А це й нові можливості. Я повністю задоволений курсом. Я впевнений, якщо ви оберете oktenweb School, ви не пожалієте. Отже, якщо ви вагаєтесь, не вагайтесь. Це є саме те, що потрібно для старту в ай ті. Це є oktenweb School.